Так, знов купила їжі. Пішла зробити візитки. Зайшла, замовила сто візиток за сто злотих. І пішла ж в магазин, ясно, купила цибулі, картоплі, сметани. Потім купила такі хустечки до прання двадцять чотири злоти. Magic Leaves. Потім купила одежки для ляльок. <laughs> Я завжди купую одежки. Такі ползунки і футболочка. Нахожу там трохи дешевше. Ну, в принципі, дешевше небагато є, але трохи є. Так. Потім мусорні пакети, це важливо. Без пакетів взагалі погано. Бо вже всі кульки використовую потім на сміття. Такий штрудель трускавковий. Так, потім хліб. Хліб. Так, хліб є. Потім редиска. Потім отаке м'ясо. Я хочу салат зробити. Такий із помідорів. Ой-ой-ой-ой. Капуста пекінська. Потім маслянка. Оце хочу салат з маслянкою зробити. Огірок. І тут зелень. Цибулька, потім такий мікс і укропчик. І ще щось купила. Що я ще купила? А, оце этот йогурт і воду. Воду і базилік. Базилік я люблю, а воду для клієнток, для клієнтів. Маленькі бутилочки, бо деякі клієнти хочуть пити, а воду з крана не п'ють. Ну, вони недорогі, тому можна купити упаковочку, там шість штучок по злоти п'ятдесят. Ну, якби такі три копійки, а людям вода. Ось так от. Оце все щось. А, і сало ще кусок купила. Коротше, сто п'ятдесят злотих. Але що ж, їсти ж треба. Якось. Хочу салат зробити з такого м'яса, капусти і помідорів, такого всього. Цибуля, звісно, не актуальна, не... <laughs> але трохи можна, ну, бо я з людьми працюю, щоб не воняти цибулею.